Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона ледве до мене прийшла. Чому я не буду говорити, але я дуже-дуже радий з того, що вона сьогодні в студії. Сьогодні в мене в студії прес-секретарка Вінницяоблводоканалу пані Оксана Поліщук. Пані Оксана, радий тебе бачити.
Вітаю навзаєм.
Я правильно все сказав? Ти так на мене подивилася?
Абсолютно.
Абсолютно.
Жодної зайвої інформації не розповіли.
Ще не встиг. <laughs> Ще просто не встиг. Чуть-чуть ближче мікрофон до себе. Ага, отак, дякую. А можливо, комусь зараз здасться, що абсолютно незрозуміла і невідома тема, яка зараз у вас на екрані з'явиться. А, як правило, на екрані з'являється інформаційний привід нашої зустрічі. Я його окреслив таким чином, щоб нікому нічого не було зрозуміло, і пані Оксана говорила цілий ефір. Mykolaiv Water Hub. Я саме так написав. Мене декілька разів перепитав мій головний редактор, що це, де це. Я сказав відверто, я не знаю. Оксанка там була, це було в Німеччині, і вона дуже-дуже цікаво про це все розповість. Прошу!
Навіть важко визначитися, з чого ми можемо розпочати, так?
<coughs> Я скажу з чого. Ну, по-перше, це була робоча поїздка. Робоча поїздка в якості кого мене цікавить і куди. Ну, це Німеччина, це ясно, я просто не хочу одразу все розповідати. І там йшла мова про воду. Звісно, йшла мова про нашу вінницьку воду з нашими презентаціями, з презентацією нашої води, з презентацією нашими цінами і так далі, і так далі. Що це було, Оксано?
Ну, певно, так, для загального розуміння я розпочну у плавному руслі, що існує у Німеччині, у Берліні, така громадська організація, яка називається Mykolaiv Water Hub. Це українсько-німецька ініціатива, її засновницею є українка Ганна Монтавон, яка ще в 2018 році, проживаючи вже на той час у Берліні, вирішила зробити щось хороше для України.
Угу.
А так як Ганна сама працювала в критичній інфраструктурі, вона вирішила спрямувати усі свої зусилля саме на допомогу підприємствам, які працюють в галузі водопровідно-каналізаційної галузі, або які пов'язані з енергоефективністю, чи от агрохарчовому секторі.
Угу. Угу.
Власне, в 2021 році вже вдалося до цього дійства долучити 14 водоканалів України, і в тому числі і Вінницяоблводоканал. Тобто те, що починалося от як ініціатива, воно переросло у досить серйозну на рівні Німеччини, тому що вони мають зв'язки також із Deutsche Gesellschaft für Internationale Mitarbeit, те, що <laughs> німецьке товар, giz, так званий giz чи GIZ, от як хто його називає.
А тепер нормальною мовою, будь ласка. Угу. GZ.
Тобто Ганна і Mykolaiv Water Hub, команда уся їхня, вони мають досить серйозну підтримку на рівні Німеччини для того, аби доносити німцям, наскільки все складно у нас у водоканалів в Україні і наскільки ми потребуємо допомоги, особливо за останні 2 роки, коли перспективи на якісь інновації чи якісь круті спільні проекти, вони рівні нулю, якщо проговорити лише нашими власними силами.
Угу.
От, і для того, аби німецька сторона, інвестори, науковці, викладачі в університетах, які також долучаються до проблематики нашої, тому що це вже цього разу ми були і в Берлінському технічному університеті, і в університеті в Ганновері. Тобто, щоб вони могли нам порадити, в якій болючій точці водоканалу ми можемо налагодити з ними співпрацю. Нехай це буде навіть реалізація якогось, так скажемо, незначного проекту для початку, але в основному йде мова про якість очищення стічних вод, тобто ті технології, якими володіють німці, а в очищенні стічних вод, мені здається, їм немає рівних, тому що це дійсно серйозні технології.
Угу.
Це пошук, наприклад, те, що нас часто запитують, а як ви розумієте, де тече труба? От, то ми це знаємо візуально.
Там,
А от німецький підхід – це спеціальні системи, розумні, програмне забезпечення, яке передає всі дані з максимальною точністю, щоб ви знали, куди їхати, що копати, як глибоко, де і так далі.
де більше квітів.
Давайте ви щось запитаєте, щоб я не...
Да, основне питання, нащо їм наші проблеми? От я цього не можу зрозуміти. От для чого? Вони єдине нормальне пояснення на нашій території, на наших проблемах вони роблять адаптацію своїх технологій. Оце єдине, що я можу зрозуміти. Да, це логічно.
Ну, скажімо так, їхні технології вже не потребують якогось там додаткового тестування, да, там, чи адаптації, але, скажімо так, дійсно те, що я чула, тому що я, як представник Вінницяоблводоканалу, вже вдвічі за останні 2 роки відвідала такий захід від Mykolaiv Water Hub у Берліні разом із представниками інших водоканалів України. І вони дійсно з початку війни дуже активізувалися. І коли вони бачать, що відбувається у нас, у нашій галузі, в тому ж Миколаєві, який живе уже більше, ну, майже 2 роки вони живуть з солоною водою з лиману, яка нищить їм труби, і люди просто залишились без доступу до питної води. З Херсоном, де через постійні обстріли страждають і трубопроводи, і працівники водоканалу, які постраждали після затоплення Каховської ГЕС.
Угу.
І Вінниця водоканал, він чи Житомир, скажімо, да, чи Запоріжжя, чи Кременчук, вони не є в кращому набагато становищі, тому що у нас свої проблеми, які об'єднують водоканали. І коли німецькі партнери нас чують, вони завжди дуже уважно ставляться до інформації, яку ми подаємо, і одразу намагаються зметикувати, в якому напрямку ми могли б рухатися. Чи це більше стосується водовідведення каналізації, чи це стосується там, да.
Угу. Водозабір і водопостачання. Угу.
Звісно, з питною водою складніше, тому що у нас це все впирається в стан річки Південний Буг, і звісно, що німці не приїдуть нам чистити річку тотально і капітально.
Угу.
Але перспективи, скажімо так, є. Плюс для колег, для нас з України усіх, це чудова можливість в цих буднях побачитися, поговорити, хто що робить, і зрозуміти, що ми всі об'єднані одними проблемами. І тут уже в Берліні розуміти, що ми можемо в якомусь плані рухатись. Це не те, що, знаєте, для галочки. Поїдемо, тому що так потрібно, тому що запросили і хочеться просто розвіятися.
І класно потусуватися. Ну, а чого ж ні? Ну.
Це насправді тони інформації.
Угу.
Це дуже вдячна я організаторці Ганні за те, що вона для українських водоканалів організувала і відвідування в Берліні і головної водопровідної станції. Ну, це повний розрив шаблонів і когнітивний дисонанс.
Угу.
Зрозуміло, що Берлін бере воду зі свердловин, весь Берлін на свердловинах, і там вода зовсім іншої якості, але і свої проблеми. Але просто побачити той рівень, це мотивує і це надихає. Це говорить про те, що є якесь світло в цьому тунелі. Є.
Завжди, коли ми говоримо про це, ми завжди, ну, усвідомлюємо, не усвідомлюємо, але ми завжди в цю формулу вкладаємо ще таке поняття, як гроші. Ми підтягуємо, як гроші. Дорога вода в Берліні.
Ну, цього разу ми побували на очисних спорудах Ганновера. Ну, так як у нас у Вінниці є очисні споруди на Сабарові, в Ганновері теж, до речі, технологія очищення стічних вод точнісінько така ж сама.
Угу.
Просто на певних етапах вона вже обладнана по-сучасному із мінімізацією ще якихось там шкідливих ось цих моментів. Але кубометр водовідведення, тобто каналізація в Ганновері коштує майже 2 євро 20 центів.
Угу. Кубометр.
Кубометр, тільки водовідведення.
Угу.
Вода сама по собі коштує десь плюс так само.
То,
Тобто,
також десь трошки більше 2 євро.
так, тобто можемо говорити, що
Один куб – це десь в районі 5 євро, це 4,5.
5 з хвостиком, так.
Ну, 5.
5 з хвостиком євро – це те, що ми маємо у нашій платіжці, 26 гривень за кубометр – це вода і водовідведення. Звісно, ми не можемо порівнювати, ми ж не наскільки наївні, щоб казати, що от у них така вартість води, а у нас така, тому давайте у нас хай буде вище. Ми ж все співвідносимо, розумні дорослі люди, які розуміємо, що є комплексний економічний фактор, має братися до уваги.
А, <clears throat> звісно, є рівень життя, рівень зарплат, от, тому ми не можемо.
І так само то, що ми не бачимо, є рівень труб, які зариті в землю, і ми їх не бачимо. Є рівень зношуваності обладнання, є рівень тої самої, якщо ви кажете, що ми в основному беремо з Південного Бугу, є рівень Південного Бугу.
Угу.
От це зараз, от якщо говорити про Буг, то якщо ми влітку кажемо, що є нормальний біологічний процес і під температурою Буг починає цвісти, і тому ми чуємо запах, колір і так далі, і так далі, то зараз температура інша.
Свисти.
Зараз, можна сказати, для вас, для вашого підприємства більш лояльний момент з точки зору якості води, яка йде в Бугу.
Так. Холодна пора року – це для водоканалу завжди краще у випадку із Південним Бугом.
Трошки легше, краще.
Так, однозначно. Але зараз крига уже, річка вже відкрилася і поступово почне прогріватися, температури дадуть знати про своє.
Угу.
Але повертаючись до ціни води, там, скажімо, у Вінниці, в тому ж Берліні чи в будь-якому водоканалі України, ми вже навіть не будемо порівнювати із за кордоном, але та ціна води, яку ми маємо сьогодні, вона лише на 57% покриває потреби підприємства. Перепрошую, на 55, 57 це було ще в минулому році. <laughs> На 55%, тобто половина.
Угу.
Тому яке порівняння ми можемо проводити? Звісно, у Німеччині, скажімо так, взагалі таких питань, як ось для нас там скарги на якість води, те, що для нас звично, ось цей хейт певний до комунальних служб, цього немає в свідомості людей. Ви знаєте, що мені подобається? В певний момент нація зробила великий крок вперед і зробила зусилля над собою, вибудувавши національний якийсь правильний тип мислення, екологічної свідомості. І після цього почалися зміни, і, ну, немає такого, щоб запитати пересічного німця, а ви не любите свій водоканал? Він скаже, так, не люблю, тому що вони мені і те не так, і це не так, і ціни такі, і так все дорого, а чому ж це так, а я не працюю там.
Угу. І ціни, які ви... Та. Угу.
От, тобто немає, люди дуже спокійно і лояльно ставляться. Плюс, ну, мені особисто як комунікаційнику дуже імпонує їхній легкий стиль спілкування із людьми. В будь-яку ми бували, ну, от в Ганновері і в Берліні, що на очисних спорудах каналізації, що на водопровідній станції.
Угу.
Я подивилася, просто великий респект тим людям, які комунікують з іншими людьми, з німцями, да, з цих питань. Вони дозволяють собі таку легкість, гумор і толерантний підхід до клієнта, багато працюють з дітьми, що мені здається, що їх просто сприймають як компанію, а не як у нас комунальна установа, значить, апріорі давайте ми її не будемо любити.
Угу.
Ну, якось так, багато чинників.
Що? А що таке сталося? От цікаво. Ну, що таке сталося? Можливо, це просто загальна культура.
Я ж до цього так і говорю, що це
Можливо, це не тільки до водоканалу, а це до всіх. Це і до електромереж, це і дорожніх служб. Це,
ну, не можу за них так відповідати, але те, що своє.
напевно, це загальна культура.
Ну, не може бути такого, що відчетно вони тільки тут цих люблять, а тих не люблять.
Мені так здається. Угу.
Звісно, німцям також є на що скаржитися, я думаю, що стосується їхнього буденного життя там в побуті, але за великим рахунком дуже якась така чітка ієрархія. Я отримую послугу, я повинен за неї сплатити, сплатити вчасно.
Угу.
Мене ця послуга, да, задовольняє.
І послуга має бути якісною.
От, і, звісно, що невже там Берлін сидить, наприклад, зовсім без витоків аварійних, звісно, і у них є витоки, ми по місту навіть коли ходимо, ми бачимо, працюють бригади.
Є. Угу.
От, якось бачили аварійка, наче супергерої під'їхали з каналізаційних мереж на прочищення. Що спільного в проблемах залишається? То, скажімо, цікаво було, коли ми завітали до Берлінського технічного університету, у них є при університеті своя технічна лабораторія, де справжній гуру, професор, він виховує наступне покоління, і вони випробовують різні цікаві штуки, які поліпшують роботу, в тому числі каналізаційних насосних станцій. Тобто мають справу з обладнанням. І от він, наскільки людина, яка горить своєю справою, і він каже, у нас найбільша проблема – це затори на каналізації через вологі серветки. Найбільше, що люди туди вкидають.
Угу.
І ми при всьому рівні нашої свідомості високої, ми до цих пір боремося з тим, щодня з Берліну, за день з Берліну, коли вичищають ось ці затори, вивозять 35 тонн сміття.
Угу. Угу.
35 тонн з Берліну. То, звісно, я розумію, що і у нас таке є.
Ви так трошки так замовкли в цей момент, так?
<laughs> Ну, слава Богу, в Вінниці не світить така цифра. Хоча, ну, ми пояснювали, я кажу, в нас та сама проблема. Люди не дуже дбало, ну, давайте скажемо відверто недбало, часто ставляться до своїх унітазів, до своїх каналізацій, але якщо в Берліні уже врешті-решт він каже, за 90% це вологі серветки.
Угу. Угу.
Просто каже, тут от рівень мислення, він стурбований тим, що виробник вологих серветок повинен передбачати їхню можливість швидко розкладатися. Да.
Розчинятися, так.
А ми стурбовані тим, щоб навчати людей, щоб це хоча б були вологі серветки, а не панчохи, шкарпетки, ганчір'я, да, і все інше.
Не кидати. Хоча би, да. Ковдри, памперси і все інше. І штани, куртки. Коли читаєш, це навіть не ваш звіт, а я так розумію, що це просто крик душі у вас іноді буває, коли читаєш, що звіт бачите, витягаєте і чистите, це просто, просто жесть. Ну, раз вже про очистку, то давайте вже і про очистку, пані Оксана. Якщо більш-менш light варіант – це зима, я маю на увазі стосовно якості води і так далі, і так далі, то люди все-таки взимку більше сидять вдома і, напевно, трошечки більше це все виливають, зливають і так далі, і так далі. Що з нашими очисними спорудами? В якому вони стані? В такому ж самому, ну, якщо не катастрофічному, то дуже-дуже напруженому стані.
Ну, важко сказати, оцінити одним махом, так, тому що ми щодня піднімаємо з річки десь 80 тисяч кубометрів води на місто, це щодня.
Угу.
А на очисних ми приймаємо десь 60-65. Да? От, тобто, що можна тут сказати? Що контроль якості тут стічних вод ведеться так само цілодобово, як і питної води, води, яку ми подаємо у мережу. Ну, останнім часом, враховуючи те, що тут повинна бути також реконструкція очисних споруд, от, була реконструкція остання, якщо не помиляюся, декілька років тому, коли були накриті вже там і приймальні камери, от, щоб зменшити ось цей запах, на який скаржаться мешканці прилеглих територій. Да? От, але зазвичай, коли говориться про технологію самоочищення стічних вод, це завжди біологічне очищення, іншого не використовує, ну, принаймні, Європа в основному, чи та ж Німеччина, вони використовують класичну технологію, так само, як і ми. Тобто живі мікроорганізми пожирають, давайте будемо чесними казати, ось той весь, всі ті нечистоти, які до нас з усього міста збігаються.
Угу. Угу. Угу.
Саме очисні споруди у нас найбільше беруть електроенергії. Тому що для роботи аеротенків, для аерації, тобто це такі, ну, ємності, можна сказати так, великий басейн, де відбувається аерація, такі бульбашки постійно.
Угу.
Це означає, чим більше бульбашок, тим краще відбувається процес пожирання хорошими бактеріями поганих.
Угу. Розщеплення і пожирання, там.
То це все затратно.
А затратно. Ну і на завершення, що у вас з грошима? Скільки вам боргують?
У мене особисто чи у водоканал?
Скільки... <laughs> Ну, я... <laughs> Скільки вам боргують?
У нас є певні незмінні речі в цьому житті. Це як наш тариф, наприклад, так і сума заборгованості.
Угу.
Вона постійно варіюється десь в районі 80 мільйонів гривень, 75-80 мільйонів, тому що місяць на місяць не вирівнює ситуацію. Це стабільна цифра, ми вже до неї навіть звикли. Звісно, от буквально Вчора я нагадувала людям, зараз багато людей в зв'язку з змінами, які прийняв Кабмін, да, що можна відключати боржників через заборгованість, вони захвилювалися, запереживали.
Угу, угу.
І от що приємно, почався процес, що люди хочуть укладати реструктуризацію, якщо багато заборгували.
Угу.
Раніше була тиша, абсолютно така от пасивність. І люди сплачують, або я багато повідомлень отримую в особисті на сторінку водоканалу, що на мене, наприклад, складено вже судовий позов, я хочу піти сьогодні розрахуватися, все під нуль, і при цьому людина абсолютно толерантно реагує, а не там, ви такий сякін, чому ви на мене склали судовий позов?
Угу, угу.
І я нагадувала, що дуже важливо в цьому процесі. Люди найчастіше у Вінниці скаржаться на космічні суми в платіжках і не розуміють, звідки вони взялись. Якщо у нас є зараз хвилина часу, чи можна я поясню, бо це реально важливо.
Прошу. Це треба, прошу.
У нас є ще 2 дні до 2 березня включно, щоб передати показники лічильникам. Багато людей звикли, що вони отримують єдину квитанцію, в ній уже все написано, скільки тобі платити, показники не передають.
Угу.
Так от ситуація така, якщо ви 3 місяці не передавали показники по воді, це ще ок. Но ми тоді нараховуємо як ніби як по середньому споживанню. Він вираховується за попередній рік. І людина отримує плюс-мінус звичні суми, там 200 гривень, 300 гривень. І тут проходить 3 місяці, людина далі не передає показники, але їй вже приходить інше нарахування, там 1000, 2 гривень, і в людини починається паніка і шок. Звідки?
Угу.
Поганий водоканал щось мені нарахував. Пояснюю, що якщо ми 3 місяці не бачили ваших показників, то ми стаємо сліпими. Ми не знаємо, є у вас той лічильник, нема, що ви з ним робите, не робите. І людина переводиться на нарахування по загальнобудинковому лічильнику. А це страх, тому що загальний будинковий лічильник обліковує всю воду, яку споживає будинок. І якщо ось тут ви не передаєте, сусід не передає, сусід сусіда і так далі.
Ділить на кількість і... Угу.
Тому...
Я хочу уточнити. В платіжці показники внесені і проплачені, але не надані показники лічильника безпосередньо вам.
Угу. Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, от в мене приклад дуже простий, я плачу через PayVN.ua.
А, ні, якщо через PVN ви вносите.
PayVN.ua я повністю абсолютно все вніс вручну, так що в мене, як то кажуть, тютілька-тютілька, це технічний, да.
Угу. Так. Угу. Вони ж до нас сходяться, ці показники.
От я хотів це почути.
Так, так.
Якщо від PayVN.ua, це не реклама, знову-таки, нашій службі, а конкретний випадок.
Через Pay. Головне їх передати.
Я заповнив і проплатив.
Так.
Ці дані до вас пішли.
Так.
Я можу продублювати, бо там є функція ще передати дані.
Да, звісно.
І я ще і передаю.
Угу.
Іноді можу забути.
Ну, це ви вже на 100% перестраховуєтеся, так.
Ну тут, да, буває таке.
Важливо, неважливо, кудою, якими методами ви передаєте показники. Важливо це зробити з 25 числа по 2, ми вже навіть збільшили цей термін, тому що в цей час у нас база відкрита.
Угу.
І звідки б до нас не прийшли показники, ми їх приймаємо і коригуємо нарахування. Якщо ми бачимо, о, нарешті людина прокинулася і почала передавати показники, то їй ось ці космічні суми будуть перераховані, але на термін не більше, ніж рік.
Угу.
Якщо вона не передавала 2 роки, то за рік вона ще отримає перерахунок відповідно до поточного показника, а попередній рік лишиться до сплати.
Ну, в будь-якому випадку головне, щоб
Просто зараз люди почали активно сплачувати і пояснюємо ось цю ще систему, що і як, що не можна теж сподіватися, що я не передаю показники, щось там мені нарахують, прийде. Тому що далі йде переведення на загальнобудинковий, а це завжди великі суми.
лічильник, щоб працював, щоб відповідали все в платіжках, і щоб вчасно сплачували рахунки.
Так.
Це найголовніше. Прес-секретарка Вінницяоблводоканал пані Оксана Поліщук сьогодні розповідала про те, що робиться в Німеччині, яка водичка в Німеччині, яка вода у нас в Вінниці і, звісно, як треба за нею платити. Пані Оксано, щиро дякую вам.
Вам дякую.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Ми йдемо на невеличку перерву, а далі новини.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.